Доброго ранку, малята! До нас на заняття збирається розумничка і щось собі приказує. Послухаймо.
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Доброго дня, малята!
Доброго дня, розумничко! Сьогодні на занятті я хочу запропонувати тобі та дітям поговорити про ті чарівні слова, які ми почули у твоєму віршику. Згадаймо ще раз слова, які тільки що промовляла розумничка. Це добрий ранок, добрий день. Малята, я вам також приготувала віршик. Ви його уважно слухайте і запам'ятовуйте всі чарівні слова, які почуєте в ньому. Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитино. Тож які чарівні слова ви почули у віршику? Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку. Малята, а розумничка запам'ятала чарівне побажання світлої днини. Повторимо його, щоб краще запам'ятати. Світлої днини. Усі чарівні слова, які ми часто чуємо і промовляємо, називаються ввічливими словами. Увічливих слів в українській мові дуже багато. Людей, які їх вживають, називають увічливими людьми. Ці люди завжди гостинні, приємні, лагідні. Запам'ятаймо ще деякі з увічливих слів. Наприклад, якщо ми хочемо до когось звернутись, то говоримо: «Будьте ласкаві, дайте мені ляльку». А якщо хочемо попросити книжку, то говоримо: «Будьте ласкаві, дайте мені книжку». В Україні цей вираз часто вживають скорочено. Будь ласка, дайте мені книжку. Це теж буде правильно.
Якщо люди прощаються одне з одним, то часто говорять «до зустрічі», «здорові були». Малята, а якщо люди хочуть запросити когось до себе на гостини, то як вони кажуть? Запрошую на гостини. Спробуємо запросити розумничку до себе на гостини. Розумничко, ми запрошуємо тебе на гостини. А тепер складімо речення про те, як ви вмієте вітатися та прощатися. Повторюйте за мною. Я вмію вітатися та прощатися. Малята, розумничка пропонує нам пограти в гру «Зміни слово». Будемо вчитися промовляти слова, які позначають, що ми будемо робити зараз, і які позначають, що ми будемо робити потім. Наприклад, вітаємо, привітаємо, вибачаємо, вибачимо, запрошуємо, запросимо. А тепер повторіть самостійно. Малята, розумничці сподобалось, як ви складали речення і вживали ввічливі слова. Тепер вона хоче з вами порозмовляти.
Доброго ранку, діти!
Доброго ранку, розумничко!
Я вас запрошую сьогодні ввечері на гостини. Приходьте, будь ласка.
Дякуємо, ми приймаємо запрошення.
Не запізнюйтеся, я чекатиму на вас.
Добре, ми прийдемо вчасно. Малята, коли ви розмовляєте зі своїми батьками, знайомими, друзями, завжди вживайте ввічливі слова. А я з вами прощаюся. Бувайте здорові!